Really? <laughs> Проти стресу в Канаді продають величезні ящики пива, щоб пережити президентський термін Дональда Трампа. В ящику 1461 банка. Це рівно по одній баночці на кожен день, поки Дональд Трамп перебуватиме при владі. Виробники пропонують таким чином знімати стрес, щоб пройти економічні потрясіння з меншими негативними емоціями. Ну так, стрес можливо, піде, але що робити з пивним похміллям? Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про новини останніх днів. Зробимо це з іронією сарказмом, щоб не зійти з розуму, але перед цим обов'язково. Підпишіться на мій канал і підтримайте це відео. Звіночок подавай репост, коментар Тільки так це відео побачить максимальну кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, швидкості з якої 78-річний президент США Дональд Трамп робить свої заяви, може позаздрити найсучасніший Ксеркс. А його суперечливість заяв змушують товаришів з Кремля відчувати дуже різні емоції. Якщо після запитання, чи зможе вижити Україна без американської допомоги і відповіді Трампа, цитата Україна може не Жити в будь-якому випадку в Кремлі піднімали черговий то за президента США. То після новини про те, що Дональд Трамп пригрозив новими санкціями російським банкам через український конфлікт в Кремлі. Ну я думаю, швидше за все вже відправляли в прання сорочку Дмитрія Медведєва. А ось наступна цитата президента США залишила в напрузі і подиві філологів і перекладачів з англійської мови. Ось так це виглядало. Під час е, діалогу з журналістами в овальному кабінеті на запитання ведучого: Ви сказали, що Росія бомбить Україну? Чому б не? Надати Україні ППО Дональд Трамп відповів наступне цитата, тому що я повинен знати, що вони хочуть врегулювати. Я не знаю, чи хочуть вони врегулювати. Якщо вони не хочуть врегулювати, ми йдемо звідти. Кінець стати. Я не знаю, чи зрозуміли ви сенс сказаного, але я маю знати, що ви хотіли зрозуміти. Я не знаю, чи хотіли ви зрозуміти, але якщо ви не хотіли зрозуміти, то ми йдемо далі. На той момент, коли я записую це відео, а це важливе уточнення, тому що зараз все змінюється з величезною швидкістю, так от. На той момент, коли я записую це відео, готується зустріч української та американської делегації в Саудівській Аравії. Тут хочеться побажати просто удачі українській делегації, але вже зараз можна сказати, що переговори будуть непростими, тому що посила американської сторони зрозуміти дуже непросто. Яскравий приклад Ілон Маск. Спочатку Ілон Маск пригрозив відключити Україні Старлінг, щоб, як він сказав, м'ясорубка закінчилася. Свою систему супутникового зв'язку мільярдер назвав основою української армії. А якщо він її відключить, впаде вся лінія фронту. На повідомлення Маска. Відповів глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Він висловив думку, що ЄС можуть знайти альтернативу маску через його ненадійність. І якщо Радослав Сікорський у своєму повідомленні був дуже дипломатичним, то мабуть Ілон Маск прочитав його слова, коли був на курсах з управління гніву. Бо він на слова Радослава Сікорського відреагував так: цитата. Замов ти, маленька людина, ти платиш крихітну частину вартості і заміни Старлінг немає. Кінець цитати. Я просто нагадаю це слова на адресу міністра закордонних справ союзної країни. Приєднався до посту Маска і держсекретар США Марко Рубіо. Цитата: ніхто не погрожував відключити Україну від Старлінг. І скажіть спасибі, тому що без Starlink Україна б давно програла цю війну. А росіяни зараз були б на кордоні з Польщею. Кінець цитати. Отже, ці любителі альтернативної історії під грифом От як би варто зауваж. Жте, що пізніше Ілон Маск все ж таки спростував можливість відключення Starlink, Цитата: щоб бути гранічно ясним, якби я не був не згоден з політикою України, Starlink ніколи не відключить свої термінали. Я просто заявляю, що без Starlink українські лінії впадуть, оскільки росіяни можуть заглушити всі інші комунікації. Ми ніколи не зробимо цього і не будемо використовувати це як розмінну монету. Кінець цитати тільки після цього повідомлення всі трохи видихнули, але варто зазначити, що мережа X поступово перетворюється з майданчика для обговорення на платформу для навчання сценаристів латиноамериканських серіалів. Тут драматичні повороти в кожному новому твіті. Після таких перипетій, звісно, потрібен час, щоб заспокоїтися, відпочити і набратися сил. Напевно, саме тому в суботу Дональд Трамп провів 13-й день із 48 на посаді президента на полі для гольфу. Американське видання Хав Пос що наполегливе бажання Дональда Трампа грати в гольф у Флориді вже коштувало американським платникам податків у понад 18 мільйонів. Доларів від моменту його повернення на посаду президента згідно з аналізом, такими темпами він може перевищити 151,5 мільйона доларів, витрачених на гольф за його перший термін. Ось тут цікаво, чи зустрінемо наступного разу Дональд Трамп на полі для гольфу Ілона Маска. Ну чи буде Ілон Маск забирати у Трампа ключки для гольфу і кричати: Так, все, збираємося!» Ну просто нагадаю, маск в адміністрації Трампа керує національне агентство ДОЖ і відповідає саме за скорочення державних витрат. Але це тим, чим живуть зараз США. США в країні 404 турботи зовсім інші. В Росії триває процес адаптації до нових політичних реалій, і не всі російські пропагандисти в змозі впоратися з цим. В студії Комсомольської правди несподівано відбувся акт прозріння гібнуть росіяни Ну так. Да, гібнут граждані Росії. Це війна, взагалі-то. Гей, яка війна? Це взагалі то СВО, спеціальна військова операція. Ви ж посадили купу людей за те, що вони називали своєю війною. Ну, визначтеся, так війна чи СВО. І я вам напомню, без еківоків, що почали війну в гарячу її фазу, Ми самі. Це перше. Гей, і, і як це ви почали? Не США, не Україна, не НАТО. Ви ж начебто тільки захищаєтеся. А ну дивимося далі. І второє. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были не выборами, а плебисцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс. Поэтому да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории. Так, да, і вот зайдите на сайт Шебекіна і по Шебекіна прилітає, представляєте? А ви як думали? Тільки щоб наші ракети туди літали? Ну, слухайте, це е, прямо прозріння. І Якщо цей пропагандист абсолютно спокійно розмірковує про те, що ракети прилітаються по російській території, то Владимиру Соловйову набридло щоранку терпіти новини про високоточні уламки, які прилітають по російських НПЗ і створюють там хлопки. Скільки раз можна слухати про те, що ой! Возгорание ликвидировано, обломки, фигомки. Как можно не поставить купол над основными самыми важными объектами на территории нашей страны? Что, нет карт этих объектов? А не кричити, є карти. І ви прекрасно знаєте в кого вони. Правильно, тільки він їх нікому не показує. Сам дивиться, ось вже три роки. Варто зазначити, що Владиміру Соловйову є чим пишатися. Я серйозно виявляється, сам того не бажаючи. Він врятував чоловіка, будинок якого влучив безпілотник. Житель Воронівської області врятувався від удару, БПЛА в гаражі з передачею Соловйова. Ось як він сам про це розповідає. Ну було близько другої ночі. Я не міг заснути. Пішов в гараж, став конструювати. Увімкнув Соловйова, і тут я рванула кінець цитати. Ну таке можливо, саме через те, що чоловіковімкнув Соловйовий рвонула. Будь-якому разі після цього чудесного порятунку чекаємо заяв від російської православної церкви про зарахування Владимира до лику святих ще за життя. Якщо Владимір Соловйов віщає зі своєї красивої студії, то Апті Лоудідов е, звично записує свої відео в студії з ДСП. Причому цього разу він не став розповідати про свої героїчні подвиги з невидимим ворогом. Цього разу він вирішив привітати російських жінок з 8 березня. Ассаламу алейкум. Всем добрый день, дорогие друзья. Ну что, наши русские воины со всех подразделений, получается, решили сделать подарок нашим женщинам, женщинам России. Хочу сказать, что на всех направлениях Курского участка фронта все подразделения пошли в масштабное наступление, Боже, наскільки він жадібний, а знову вирішив на подарунку заощадити. Я не знаю, де розташована студія бтіла Удінова, чи то в підвалі власного будинку в Грозному, або за МКАДом під Москвою. Ну, не на передові точно, бо він ролики записує, а в бій все ніяк вступити не може. А взагалі, звісно, ну гарне привітання вийшло, правда ж? Сильніше навіть ніж м'ясорубки від Єдиної Росії. Пам'ятаєте, в Мурманській області єдинороси подарували матерям, сини яких загинули на війні м'ясорубки м'ясорубки. Після негативної реакції в групі закрили коментарі, а потім виклали відео, в якому жінка розповідає, що м'ясорубка була і насправді, ну, в принципі, потрібна. Я благодарю Єдину Росію за подарунки, за красивий букет і за подарили мені м'ясорубку, яка, в принципі, мені потрібна. Я хотела купить на себе, а ви как раз вовремя мені її подарили. Я вас попросила, в принципі. Не здивуйся, якщо після запису цього відео в неї місарубку забрали. А взагалі, знаєте, якщо раніше на 8 березня жінкам в Росії дарували, ну я не знаю, букет тюльпанів і Рафаєлки, то тепер завдяки тікток-генералу подарункам буде великий чорний пакет. Ну і похоронка на листівці з 8 березня. Слухайте, а за логікою Алаудінова виходить, що початок СВО це, можливо, був подарунок Владиміра Путіна Аліні Кабаєвої. До речі, Владимир Путін теж відзначився своїм привітанням жінкам з 8 березня. Ось так він виглядав під час цього привітання. У Боже. О, тому я думаю, що дивитися відео не будемо. Лише зазначу, що привітав Владимир Путін жінок, які багато народжують і працюють на фронті. Виходить, що якщо це поєднати, то еталоном жінки Путін вважає ту, що народжує прямо на фронті. А ще особистий кореспондент Владиміра Путіна опублікував дуже дивне відео. Ось, дивіться, будь ласка, на цьому відео господар Кремля навіщось тицяє в камеру букетом квітів. Погодися, виглядає це і дивно і страшно водночас, як початок якогось фільму жахів. Можливо, звісно, оператор Тром була жінка, її Владимир Путін намагався всучити букет квітів. Якщо це було так, то думаю, що зараз вона вже звернулася по допомогу до психолога. А ще виникає запитання: а чому Владимір Путін на 23 лютого не зробив такий самий перформанс, але з вінками звернувся до жінок і амбасадор абстинентного синдрому Росії Дмитрій Анатольович Медведєв. Щоправда, його привітання виглядало ще більш дивним. Щоб веселіше було зараз дивитися і слухати Медведєва, уявіть, що всі жінки на наступному відео це його лікарі. Все, дивимося. Нация сплачивается только в период испытаний. А когда их нет, может начаться, знаете, такой коллективный расслабон, такое ощущение, что ну и так же все нормально, и, и каждый за себя, и вот нам не за что никого благодарить, там, ну и, и так далее, и так далее. Это приводит к очень печальным последствиям. Зачастую это По суті, приводить к розпаду государства. А за розпадом государства, к сожалению, як правило, слідує війна. Ні, це призводить до розпаду особистості. Якщо говорити про самого Дмитрия Медведєва, але це вже не вперше, коли звучать подібні тези. Нагадаю, що почалося все з Владимира Путіна і його дві жухи. Знаєте, коли у нас все спокійно, розмірено, стабільно, нам скучно. Застой. Хочеться двіжухи. Ага, За таку двіжуху деякі жінки в Росії отримали м'ясорубки. Але найкращим привітанням з 8 березня, на мій погляд, стало привітання Севастопольського депутата Олександра Кулагіна, який вирішив чомусь привітати жінок прямо з озера. Дорогі, миле наші дами, від цієї душі, від цього серця хочу поздравити вас з Міжнародним женським днем. Это праздник весны, праздник, когда расцветают вашу честь цветы, когда поют птицы весенние, когда солнце начинает греть и становиться ярче. Это очень добрый и хороший праздник, потому что вы наши вдохновительницы. Без вас нам было бы очень и очень плохо и грустно. С праздником вас! Пусть солнце греет все ярче и ярче, так как греете наши души, вы наши милые и любимые женщины. С праздником! А ти навіщо заліз в воду? Я все чекав, що в кінці відео щось станеться. Ну не дарма ж він заліз в озеро для привітання, правильно? Думаю, може, стрибне в воду і попливе до іншого берега з букетом, де на нього чекає кохана, було б романтично. Або думаю, може він не харщений, і наприкінці відео з'явиться батюшка і почне його вмочати в воду на священного озера. Вийшло б дуже православненько. А ще в мене був варіант, що наприкінці відео він заявить, що це челендж і хоче передати естафету депутатам ЛНР і ДНР. Можливо, ви знаєте, навіщо цей депутат поліз в воду? Напишіть про це в коментарях. А можливо, він хотів записати привітання не в озері, а на березі чорного моря, але не вийшло, тому що зараз є нюанси. На збережжі Анапи зафіксовано нові викиди Мазуту. Нафтопродукти виявлено на центральному пляжі Анапи. Нагадаю, 15 грудня 2024 року внаслідок шторму в Чорному морі постраждали два російських танкери. Один розколовся навпіл, інший просто затонув, і це призвело до розливу нафти і екологічної катастрофи. А ще кілька тижнів тому в Азовському морі зазнав лиха російський Суховантаж із кукурудзою. Загалом, знаєте, я думаю, що я розгадав їхній план серйозно. Скоро затонуть ще суховантаж із креветками, потім суховантаж із рапанами, потім із пахлавою і насінням. І тільки тоді буде заявлено, що Росія вже готова до нового курортного сезону. І більше ніхто з відпочивальників не почує на пляжі Анапи крики Пахлава, рапани, міді, солодка кукурудза насіння, бо все це прибуватиме хвилею просто до ніг. Ну, звісно, разом із Мазутом. Ну, якщо жителям Росії такий відпочинок не до душі, то є альтернатива. Тепер, окрім відпустків Північної Кореї, росіяни можуть поїхати відпочити до М'янми. Росія готується запровадити безвізовий режим із М'янмою вже у квітні. Це сталося після зустрічі Владимира Путіна із прем'єр-міністром цієї країни. Ми про це, до речі, говорили в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться: М'янма природа та архітектура там ну, звичайно дуже гарна. Та й розважальна програма залишить незабутні враження. Місцеві аніматори із задоволенням організують для. Російських туристів конкурси з викраданням та продажем урабства, але це не повинно лякати. Адже м'янма є другим за величиною в світі виробником опіуму після Афганістану. О, до речі, можливо, скоро й туди зможуть поїхати у відпуску російські туристи. Але для багатьох російських туристів, які вирушили на СВО, відпустка виходить довжиною в життя. Стали відомі подробиці операції під кодовою назвою Труба Зохвала і креативне, як його назвали зе твій скори проникнення російського спецназу до Тилизасуга за проводом у Ренгой по. Мари Ужгород, яке нібито застало зненацька українських військових, виявилося не таким же зухвалим і креативним. Загалом, як було? Перед початком операції російські е, військові, е, з-поміж учасників цієї операції, записували відео. Ось так це виглядало. Йо, брод, ну що скажете, пацани, де ми нахуй? В трубі сахар. Труба куди веде? На суджу нахуй, даже ю**нуться. Ніколи б не подумав. 12 кілометрів по трубі сто воду несуть. Что то пробка не пропускает или что случилось? Нет, давай. Куда? Там все нормально, я там малышка иду на задание. Там безопасно, там все четко. В суд же под трубой да. 12 километров, а так все нормально. Барта зазначит, что еще на все участники были ради такие подружки. Сидим в ебаной трубе, сука, в трубе, блядь. Вот она труба, понимаете? Круглая обычная труба. 10 километров, 12 километров до суд же пьеду. Это ж, Прошли что? километр уже з**бались. Километр прошли, мы уже хуй не знаем, как, куда идти. Да идем, конечно, но с возмущениями, потому что нас командование отправлять нас на всякие тубы задачи. Еще и автоматы позабирали. Автомати позабирали. Ну це правильно, автомат це не іграшка. Але повернемось до суті. Загалом українська розвідка дізналася про вилазку диверсантів. У результаті частина вояк задихнулася в трубі дорогою. Ще частина на момент виходу назовні була знасилена і, опинившись далеко від своїх підрозділів, без прикриття була знищена зсу. Тепер ура, патріоти лаються в своїх каналах та шукають винних. Ну навіщо ж лаєтесь? Все ж добре продовжити і надалі викладати відеооперації до самої операції. А ще мені здається, що після цього випадку в Росії має з'явитися новий рід військ. Ну я не знаю, газопровідні війська, ну чи трубопровідні війська. А от якщо вони навчаться пересуватися трубами каналізації, то тут, звичайно, доведеться помучитися над назвою. Можливо, у вас буде ідея, як назвати такі війська РФ. Напишіть про це в коментарях. А ще обов'язково підпишіться на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.